Дивно, що на 9-му місяці війни ми вирішили про це поговорити. Просто досі деякі українці не розуміють деяких елементарних речей. Тема балачки про фото і відео в час війни. Військовий оглядач Кирило Данильченко Ронін написав про те, чому в жодному разі не можна викладати ніяких фото та відео прильотів ворожих ракет і також моментів збиття ворожих ракет української ППО, навіть заблюрених, зафарбованих, обрізаних і так далі. Навіть якщо ви думаєте, що там немає нічого важливого. Послухайте це і передайте знайомим. З приводу відосиків з перехопленнями по ворожих ракетах і гарних димних хвостів із посадок. Хтось знову їх викладає і чекає на лайки. Але він просто не знає, що 25-метрову вишку до С-300 треба підіймати годину, а для того, щоб перевести її на запасну позицію, потрібен автопотяг. А ще є друга версія цієї вишки, вона вища на 13 метрів і там потрібен буде кран. Потім необхідно опустити вишку низьковисотного виявника і виявника крилатих ракет, дві дизель-станції від'єднати від мережі, запхати все господарство, що знімається в фургони. Є дизель-станції 13-тонні, вони на колісній базі, по суті це як фургон, а є такі, що потрібно тягнути і носити. Кілометри кабельного господарства, тонни та бухти. Є ще окремо генератори для машини командира дивізіону і пішло-поїхало. А є трансформаторні станції, це коли в регіоні ціле електроживлення, працююче, і ми можемо заживитися від мережі. Потрібно звести станини, прикотити напівпричепи, завантажити це все. Обов'язково або МАЗ 1979 року поламається, або кран, або гідравліка. Треба зібрати по посадках навколо охорону стрільців ПЗРК і Утьоса або ЗУ-23-2, все це затягнути, занести, забити кувалдою, прикріпити, зібрати, інструктувати. І що важливо, у цей момент все ще може прилетіти ще одна ворожа ракета на ваше інформаційне відео, де видно посадку, звідки вийшла наша ракета ППО. Ну, швидше за все, ні, не встигне, бо польотне завдання для ракети довго завантажується. Але може, прецеденти бували. Але не викласти відео ж неможливо. Там ж найцінніша інформація, яку терміново треба явити світові. Уіу, там мій дім! Або «Оте-то йокнуло! Оте-то контент!» У цей час пускові та управління переїжджатимуть на запасну позицію і збиратимуть це все знову докупи. Цієї ж ночі. І обов'язково хтось інший викладе відео, як великі військові машини кудись їдуть мимо. Мам, ти бачиш, що я знімаю?
Адже довбограється ж національне багатство також. На ранок запухлі від пуера, енергетиків і 8 місяців такого циклу люди спробують поспати, але тут почнуться мопеди, зміну, що відпочивала, піднімуть, і вона розбіжиться за своїми штатними місцями. Хтось охоронятиме, хтось обслуговуватиме геніки, хтось сидітиме за пультами та в кунгах, потім пуск, і треба буде переїжджати, бо хтось знову побіжить викладати гарячий контент, тому що пече у дупі. Ти прокинешся і подивишся, скільки в тебе лайків за ніч. Ти став блогером, молодець. І ще зовсім небагато ти став довбограєм. Але ти так і не дізнаєшся про це. Не вдасться тобі перетнутися із сержантом з антенного посту, який всоте тягне на собі ящик і бухту кабелю. А шкода. Сподіваємося, тепер ви розумієте, наскільки складна штука робота ППО, як багато зусиль та часу потребує один вдалий пуск ракети, котра перехопить російську летючу крилату смерть і врятує багато життів українців. І чому не можна ні в якому випадку нікуди пересилати відео чи фото роботи протиповітряної оборони чи прильотів рашистських ракет. Та й знімати це відео і фото не потрібно. Усвідомлення та поширення цього відео сприяє нормалізації артеріального тиску, вирівнює зморшки, додає плюсів у карму та зміцнює обороноздатність країни, що навіть важливіше за всі попередні пункти. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! Якщо не будемо, довбограємо.